Якубов, переведення на фланг, на лівий фланг, і м'ячем володіють футболісти. Хо-хой, який удар на ближню стійку! Ой, Василь Буртник! Василь Буртник! Василь Буртник на лінію, і там футболісти Урагана, Феліпович. Феліпович, що каже у нас Ігор Дебенко? Ігор Дебенко показує, що можна грати. Розіграли з Блонським у штрафному майданчику. Ну що ж, Павлюк! Жовта картка Олегу Павлюку, штрафний майданчик. Ух, там. Дивіться, що робиться. Що робиться? Іван Легкий там не фіксує, не фіксує порушення правил Ігор Дебенко, і це є, це є шанс. Це є серйозний шанс. І це здобув свою чергову перемогу. Алішер Якубов також був серед тих. Ох! Павлюк! Олег Павлюк. Блонський! Ну, занадто, занадто просто гра Блонський. Занадто прямолінійно Владислав Блонський віддав цей пас. Тепер Філіпович. Оце, оце. Ну що ж, цей удар, цей удар на Камрадського, Мирослав Камрадський. Навіс на дальню стійку. Де ж хто замикає? Хто ж замикає? І Нападюк, Василь Буртник на Філіповича. Ну, є шанс. Хо-хо! Як Олекс... Владислав Філіпович, який удар. Блонський, Блонський бореться. Три. Хо-хо-хо! Нестерук! Олександр Нестерук. Роман Москалик неподалік, але подача на ворота. Олексій Павленко. Нестерук. От і Петро. І вихід Алішера Якубіва, кращого форварда футбольного клубу. Алішер Якубов дотягнувся там до м'яча, високий Алішер. І ох, як Павленко зреагував на Андрій, на удар Андрія Мельничука. Брошнього Сада, який завершили цей чемпіонат, знявшись. Таким чином, благоюність. Ох ти! Тільки зараз кутовий. Один із кутових був дуже небезпечним.
І тільки стійка. Сьомий номер на лівому фланзі атаки Феліпович розіграв з Хандієм Денисом. Денис Хандій обіграв Блонського. Ну, Слободян, Андрій Слободян. Блонський, Блонський рухом, рухом Блонський. На, Слободян, Андрій Слободян! Ах, ха-ха. Андрій Слободян. Хто там мав зіграти? Це гол. Це гол. Це гол. От вам і знову ж на стадіоні «Чайка». За рахунку один нуль у першому таймі. Вільхівці в результаті поступилися. Ось. Ох. Кидання на Нестерука. Не найкращим чином. Іван Легкий м'яч також має шанс. Ось. На Дяківа задку задом йде до воріт. Филипович. Филипович був на ударній позиції. І тут, і тут атака. Це до завершення Блонський. Це остання спроба змінити результат. Ну ось. Дякуємо всім, хто був з нами. Для вас працювали Валерій Шкурлей і Володимир Приймак. Удачі і хай щастить!